Чи може працівник вільно обирати банк, через який отримувати заробітну плату? Інколи трапляються ситуації, коли всім працівникам підприємства виплачують заробітну плату через один банк, вказаний керівництвом, не враховуючи, чи зручно для працівника територіально розташовані банкомати, чи задовільняють їх послуги та тарифи. І так, згідно статті 24.25 Закону України про оплату праці, за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватися через установи банків, поштовими переказами на вказаний ними рахунок, адресу, з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця, а також забороняється будь-яким способом обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю заробітною платою, крім випадків, передбачених законодавством. Отже, рахунок для перерахування заробітної плати вказує працівник, а не роботодавець. Останній не вправі обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю заробітною платою, в тому числі обирати банк. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.